Десять років тому на Хмельницькій АЕС втілився у життя найголовніший і довгоочікуваний проект, до якого енергетичне підприємство йшло понад два десятка років. На атомній електростанції вдруге пролунала команда «Пуск». Попередньо ці слова звучали на ХАЕС двадцять другого грудня вісімдесят сьомого року, коли в енергомережу було включено перший мільйонник. І сьогодні, у день десятирічного ювілею роботи енергоблока номер два, ми заглянули в минуле, згадали, з чого все починалося, як споруджувався атомний енерговелет. Будівництво блоку номер два розпочалось у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. В дев'яностих роках він мав запрацювати на повну потужність, але Чорнобильська трагедія, розпад Радянського Союзу, мораторій на спорудження блоків атомних станцій перекреслили ці плани, тому фізичний пуск енергоблока відклали до кращих часів. Лише через чотири роки після скасування сумнозвісного мораторію у листопаді дев'яносто сьомого року Кабінет міністрів України прийняв постанову про фінансове забезпечення будівництва другого енергоблока Хмельницької АЕС. В двохтисячному році Державний комітет ядерного регулювання України видав «Енергоатому» ліцензію на добудову енергоблока. Проте цьому передувала величезна робота з громадськістю, яку потрібно було переконати у необхідності добудови мільйонника, готовність якого до мораторію складала вісімдесят п'ять відсотків. Так, крок за кроком наші енергетики при дієвій підтримці уряду НАЕК «Енергоатом» йшли до своєї мети. Їм вдалося вдихнути життя у те, що, здавалося, вже ніколи не відродити. Для організації і координації робіт з введення блока номер два в експлуатацію було створено групу керівництва пуском, а для оперативного вирішення питань добудови безпосередньо на енергоблоці працював постійно діючий штаб. Щоденно керівництвом станції проводились наради щодо планування і аналізу результатів дня. Всі роботи з добудови, а згодом і пускові операції, виконувались згідно з програмою введення в експлуатацію і відповідно до плану ліцензування введення в експлуатацію енергоблока номер два, розробленими на основі діючих в Україні законів, норм і правил, за участю широкого кола інженерних, проектних, експертних організацій, схвалених регулюючим органом. дві тисячі третій рік став без перебільшення визначальним у складній долі блока номер два. Виконано величезний обсяг робіт. У будівельників, монтажників і експлуатаційників кожен день на вагу золота. Практично на всіх виробничих ділянках панує настрій, який визначає слово «пуск». У дві тисячі четвертому році ритм роботи на Хмельницькій АЕС ще більше прискорюється. чотирнадцятого липня Державна комісія з прийняття в експлуатацію Х два надала дозвіл на здійснення фізичного пуску, а другого серпня – енергетичного пуску блока номер два.
седьмого августа две тысячи четвёртого года В двадцать часов тридцать три минуты энергоблок номер два Хмельницкой атомной электростанции был включен в сеть. В этом году мы приближаемся к первому десятилетнему юбилею энергопуска блока номер два. Какими были эти десять лет для второго энергоблока и атомной электростанции? Если применить краткую характеристику, первую десятилетку можно выразить тремя категориями. Это безопасность, это стабильность и эффективность. За первые четыре года эксплуатации мы реализовали восемьдесят мероприятий по повышению безопасности из программы Х два после пуска, и с учетом шестидесяти семи мероприятий, реализованных до пуска, нам удалось устранить все скрытые проблемы безопасности, характерные для энергоблоков с реакторными установками вэ вэ эр тысячи проекта вэ триста двадцать.
Ця значима і знакова подія стала реальністю для усього колективу атомної станції, міста Нетішина і, власне, держави. Найбільше її запам'ятали ті, хто брав безпосередню участь у пускових операціях, хто мав забезпечувати подальшу безпечну експлуатацію другого мільйонника ХАЕС.
Этот день я запомню навсегда. Мы очень долго к нему шли. Тяжело там, этот мораторий был. Э, сама пусконаладка была очень интересна. Э, все было впервые, вновь мы испытывали новое оборудование, мы даже, ну, не знали, как оно работает, как его пускать. Все это было для нас, мы были молодые, это было для нас первый раз. Э, смены проходили очень быстро. Э, каждый день мы выполняли много всяких задач по пуску, вводу оборудования в работу. Ну и готовились к этому дню, ждали его.
Это было замечательное время, мы были молодые, нам все нравилось, и работа и сейчас, в принципе, тоже приносит э, удовлетворение. И я чувствую, что когда иду домой, я сделал все, что был должен сделать.
Після знаменної і довгоочікуваної події пуску другого мільйонника Хмельницької АЕС роботи на цьому не завершились. Попереду на наших енергетиків чекали не менш значущі і відповідальні завдання: освоєння проектної потужності енергоблока, прийняття його у промислову експлуатацію та реалізація заходів з підвищення безпеки. Одним з важливих документів, який розроблявся паралельно з пуском другого мільйонника і підтверджував його критерії безпеки, був звіт з аналізу безпеки.
Основной целью этого документа является подтверждение э, критериев безопасности э, нормативным требованиям. Энергоблок номер два Соответствует всем критериям безопасности, установленным нормативными документами Укра- Украины. Неоднократные проверки э, экспертами МАГАТЭ, ВАО АЭС показал высокий технический уровень э, как технологического оборудования, так и персонала. Реализовалось достаточно много модернизаций, мероприятий по повышению уровня безопасности. И в соответствии с, опять же, с нормативной документацией раз в десять лет выполняется переоценка, периодическая переоценка безопасности энергоблока. На текущий момент разработано шесть факторов безопасности из четырнадцати, и до конца года будет выполнен полный объем э, этого отчета по периодической переоценке безопасности и предоставлен э, в Госатомрегулирование на экспертизу.
Поряд з ядерною, радіаційною, технічною безпекою блока на ХАЕС виконаний значний обсяг робіт з вдосконалення протипожежного захисту, що є одним із аспектів безаварійної експлуатації ядерного гіганта.
Станція працює тільки над покращенням, тому що от, е, блок пущений в проектному е, об'ємі. Ну, всі заходи пасивного і активного протипожежного захисту були виконані на той час. От, далі вони тільки оцей весь захист тільки поліпшують. Тобто роблять ті заходи, які, як би так сказати, вище проектних. Іде модернізація всіх цих систем, тому що, от, наприклад, раніше ті системи були виявлені, там затримка була десять-дванадцять секунд, зараз три-чотири секунди. Тобто, чим раніше пожежа чи там дим буде виявлено, тим його, звісно, легше буде і ліквідувати.
На сьогодні Хмельницька АЕС досягла і високих економічних показників у роботі. За десять років експлуатації другим мільйонником ХАЕС вироблено шістдесят п'ять і дев'ять десятих мільярда кіловат-годин електроенергії. У дві тисячі сьомому році він встановив максимум річної виробітки – сім мільярдів п'ятсот сорок два мільйони кіловат-годин. Більшої кількості електроенергії за рік в Україні не вироблялось жодним енергоблоком.
Що означають ці цифри? В масштабі нашої країни енергоблок номер два займає стабільно нішу від восьми до десяти відсотків від загального виробництва електроенергії атомно-електричними станціями. Якщо брати з масштабами Хмельницької області, то за станом дві тисячі тринадцятого року при виробництві електроенергії другим блоком сім мільярдів триста сорок чотири мільйонів кіловат-годин електроенергії, Хмельницька область спожила два мільярди сто двадцять сім мільярда мільйонів кіловат-годин електроенергії. Таким чином, лише один другий енергоблок Хмельницької атомної станції забезпечує споживання електричної енергії таких трьох областей, як Хмельницька, Області.
З моменту пуску енергоблока номер два на ХАЕС реалізувались десятки проєктів і заходів, завдяки яким підвищено загальну безпеку та надійність об'єкта. Всі ці здобутки стали можливими, завдячуючи професіоналізму великого колективу талановитих фахівців-атомників, спеціалістів усіх рівнів, всіх тих людей, які плідно працювали заради процвітання підприємства. У минулому залишився непростий і водночас дуже цікавий період. Сьогодні є про що згадати, є чим пишатися, однак найголовніше – є над чим працювати.
На втором энергоблоке предстоит реализовать восемьдесят девять мероприятий. На сегодняшний день сорок четыре мероприятия, а это практически пятьдесят процентов программы, уже реализованы. В ходе планового ремонта в этом году мы будем выполнять мероприятия, десять мероприятий из комплексной программы повышения безопасности. В преддверии первого десятилетнего юбилея энергопуска блока номер два я сердечно поздравляю коллектив Хмельницкой атомной электростанции, коллектив строителей, монтажных и наладочных организаций, работавших на этапе сооружения и пуска, с этим знаменательным событием. Желаю стабильной и безаварийной работы энергоблоком Хмельницкой атомной электростанции, скорейшего начала активной фазы сооружения третьего и четвертого энергоблока, персонально всем и каждому крепкого здоровья, мира и стабильности вам и вашим семьям. Ну а нашему городу и всем его жителям я желаю благополучия и процветания.
Поздравляю всех э, с этой торжественной датой, весь коллектив, который принимал участие со мной вместе, ну, весь наш коллектив. И я надеюсь, что мы еще примем участие в пуске третьего блока и четвертого, что это еще мы увидим.
Я поздравляю весь персонал Хмельницкой атомной электростанции, а в особенности тех, которые пускали блок номер два, с этим нашим большим, может небольшим, кому как, но с нашим праздником десятилетия пуска Хмельниц... второго блока Хмельницкой атомной электростанции.
От себя хочу поздравить весь коллектив Хмельницкой АЭС с десятилетием пуска энергоблока номер два, чтобы было здоровье, самое главное, ну и, скажем так, трудовых успехов и хорошего настроения.
Хочеться привітати працівників атомної станції з десятою річницею після пуску другого енергоблоку. От, за цих десять років він показав нормальну, стабільну роботу. І хочеться їм побажати далі нормальної, стабільної, безаварійної роботи, щоб вироблялася електроенергія для забезпечення населення України, наших потреб, і не було в них ніяких отаких непредвидених зупинок.
Я хочу поздоровити весь колектив Хмельницької атомної станції, і не тільки атомної станції, а колектив дирекції компанії і інших В П, які нам допомагали десять років назад і раніше будувати і вводити в експлуатацію наш другий блок. сьомого числа річниця енергетичного пуску нашого блоку. Я хочу побажати нам, щоб цей блок ще не одне десятиліття працював безаварійно, приносив користь як державі, так і його працівникам. Ну і всьому персоналу щастя, здоров'я, благополуччя і мирного неба. Це сьогодні дуже актуально.